Коли мене питають, а чого я вирішила балотуватися на посаду президента? Дорогі мої, та тому, що я вірю, що мені по силам разом з вами зламати хребет корупції.
Вона ж підніме ще дужчий дух наш український.
Я ніколи не сприймала і не сприйму тіньове панування олігархії в Україні.
І люблять її всі, і поважають.
Що я за неї буду голосувати, за свого президента. І в прошлому годі той вибір.
Нам просто потрібно олігархів зробити звичайними бізнесменами, які працюють по тим же правилам, по яким працюють всі інші.